Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Освітній процес в Україні триває. У області відбувся брифінг директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдана Томенчука, який зробив підсумки цьогорічного незалежного тестування вступників. Від дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, абітурієнти складають ен ем те – Національний мультипредметний тест, натомість зовнішнього незалежного оцінювання. Про успіхи вступників Прикарпаття дивіться у сюжеті. Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року доходить до завершення. Вже другий рік поспіль українські абітурієнти складають національний мультипредметний тест для вступу до вищого навчального закладу. Про основні зміни та результати вступних випробувань говорить Богдан Томенчук, директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Спершу ковід, а потім оця велика війна, вторгнення поставили нас перед необхідністю міняти формат зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це дуже складна логістика, її можна порівняти навіть з фронтовою. Це написання тестів, це друкування тестів, це розвезення тестів по пунктах тестування, це організація охорони цих тестів і так, і так далі. Зроблений відчайдушний крок минулого року провести зовнішнє незалежне оцінювання у формі ен ем те.
Богдан Томенчук каже, що найскладнішим видалась минулорічна організація вступу, особливо для тих абітурієнтів, які виїхали за кордон через агресію ворога. Та попри всі складнощі, освітній процес не зупинився. Цього року країна дотрималась введених змін. Зокрема, Івано-Франківська область набрала на основну сесію ен ем те при реєстрації одинадцять тисяч шістсот сімдесят сім учасників, що є високим показником, зважаючи на військовий час.
Івано-Франківська область, безумовно, як і всі інші області, також була задіяна, задіяна у цей процес. І для того, аби провести зовнішнє незалежне оцінювання, треба, треба спершу провести реєстрацію бажаючих брати у ньому участь. Так от, у результаті цієї реєстрації, яка проводилася в основному в комп'ютерному вигляді в інтернеті, з Івано-Франківської області зареєструвалося одинадцять тисяч шістсот сімдесят сім бажаючих тестуватися. Це багато. У всьому центру зареєструвалося тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят бажаючих.
Тестування здійснювалось у двадцяти шести закладах освіти нашої області з відповідно створеними умовами для складання тестів за підтримки Департаменту освіти, говорить Богдан Томенчук.
Для організації цього процесу у Франківській області було облаштовано двадцять шість тимчасових екзаменаційних центрів. Це Як звикло заклад освіти, котрий має плюс-мінус п'ятдесят комп'ютерів, підключених до якісного швидкісного інтернету. Ці двадцять шість центрів, ці двадцять шість центрів були задіяні двісті сорок шість разів.
Доповідач зазначає, що у зв'язку з подіями в нашій країні зумовлено внутрішню змобілізованість абітурієнтів на чесне ставлення до процесу ен ем те.
За допомогою департаменту освіти було залучено і задіяно потім чотириста дев'яносто двоє людей з числа вчителів, яких ми навчили відповідним процедурам, які забезпечували е, і хід, і порядок, і чесність е, процесу зовнішнього оцінювання у кожному тимчасовому екзаменаційному центрі. Франківської області тільки четверо людей були вилучені за нестатутне поводження.
За результатами цьогорічного тестування абсолютний результат у двісті балів отримали сто шістдесят один учасник.
І в Івано-Франківській області це вже шістдесят двоє людей українську мову здали на двісті балів. п'ятдесят четверо здали складну математику на двісті балів, англійську мову на, на двісті балів склали дев'ятнадцятеро дітей, історію України чотирнадцятеро, біологію шестеро і фізику двоє.
Освітня програма є і була важливою складовою для розвитку нашої держави. Особливо необхідно робити її якісною в теперішній час, адже по завершенню війни Україна потребуватиме справжніх фахівців. Три медичні заклади Надвірнянщини отримали чергову допомогу з Франції, яку збирали в логістичному центрі «Солідаркет» в рамках асоціації «Exchanges Lorraine Ukraine». До цієї передачі долучилися як прості волонтери, так і депутати районного та обласного рівня. Що саме було отримано, про це дізнавались наші журналісти.
Електричні ліжка, які фактично будуть розміщатися уже у трьох лікарнях.
Це є досить дороговартісне обладнання, яке не кожна громада може собі дозволити купити.
Перебування пацієнтів на таких ліжках воно буде більш зручним і комфортабельним.
Надвірнянська дитяча та доросла лікарні, а також Яремчанська міська лікарня вкотре отримали гуманітарну передачу медичних обладнань та засобів гігієни. Спільно з волонтерами Франції було проведено більше тридцяти передач. Про це та інше розповідає депутат обласної ради Сергій Волошин, який звертає увагу на окремих людей громади, завдяки яким це стало можливо, а саме на керівника логістичного центру пані Наталю та Фреда Бретона.
Дану допомогу ми отримали від асоціації з Франції, це Exchange Lorraine Ukraine і склад Solidar Cats. Ось, хочемо подякувати меценатам з Франції, які це все збирали, вантажили для нас, так упаковували і які вболівають і взагалі переймаються за долю України і українців зокрема. Особиста подяка для жителя міста Яремче Тороус Надії, яка безпосередньо є членом асоці... членкиною асоціації і постійно старається нам допомогти. Станом на зараз вже завершується розвантаження фури.
За такими скромними підрахунками тут є товару на сто п'ятдесят-двісті тисяч євро. Крім ліжок, ми бачимо, що тут дуже багато засобів гігієни, іншого обладнання, медичних товарів. Співпраця у нас розпочалась майже з початком повномасштабного вторгнення. Ми періодично, можу сказати, що приблизно з черговістю один раз в три місяці ми отримували від них якусь допомогу. Зазвичай це були різні, ми писали різні запити, на щось не було можливість, чогось не було, але фактично зазвичай ми щось завжди від них отримували, за що, за що ми їм дуже вдячні.
Лікарі вдячні такій допомозі, кажуть, що це покращить комфорт пацієнтів, а також зазначають, що нові ліжка стануть кращою заміною старим.
Це є ліжка підвищеної комфортабельності і підвищеного функціонування. Ми проводимо поступову заміну старих малофункціональних ліжок на такі більш сучасні.
У даний момент отримали допомогу від них у вигляді функціональних ліжок. Також хочу подякувати депутату обласної ради Волошину Сергію та Надвірнянській районній раді.
Висловлює свою подяку всім причетним голова Надвірнянської районної адміністрації Олександр Кеніс. Чоловік робить акцент, що такі ліжка є доволі вартісними.
Сьогодні ми в черговий раз приймаємо гуманітарну допомогу у вигляді медичних всяких засобів, які потрібні для наших лікарень. Зараз в даному випадку це мультифункціональні ліжка. Хочу подякувати благодійному фонду Exchange Lorient Ukraine і всій команді меценатів із Франції, які вкотре нам направляють допомогу. Хочу подякувати депутату обласної ради Волошину Сергію Ярославовичу за спільну працю, за допомогу. Мультифункціональні ліжка – це є досить дороговартісне обладнання, яке не кожна громада може собі дозволити купити, але завдяки нашим меценатам ми можемо частково забезпечити наші лікарні і наші хворі, в тому числі і бійці, які знаходяться на реабілітації, можуть користуватися ними.
Допомога французьких волонтерів та меценатів в кооперації з місцевою небайдужою спільнотою стає яскравим прикладом єдності та взаємодопомоги у спільній меті – перемозі.
Замовчувати насильство не можна. Поліцейські Прикарпаття відреагували на понад чотири з половиною тисячі звернень щодо домашнього насильства. З метою контролю та превенції правопорушень, пов'язаних із насильством у сім'ях, поліцейські Івано-Франківщини продовжують працювати в посиленому режимі та оперативно реагувати на всі прояви насильства. На території Івано-Франківської територіальної громади діють мобільні групи працівників поліції, які виїжджають на виклики по домашньому насильству. Від початку року таких виїздів здійснили вісімсот сімдесят, з них підтвердились триста вісімдесят одне звернення.
З початку року сектором протидії домашнього насильства у Івано-Франківській області було здійснено вісімсот сімдесят викликів по домашньому насильству. З них підтвердилось триста вісімдесят один та не підтвердилось чотириста вісімдесят дев'ять. Усього постраждалих осіб від домашнього насильства п'ятсот двадцять дев'ять осіб.
З них жінок триста п'ятдесят чотири, чоловіків шістдесят два і дітей сто тринадцять осіб. Домашнє насильство – це така тема, яка зараз потребує розголосу. Тому що якщо замовчувати домашнє насильство, кривдник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і е, збільшуються випадки домашнього насильства і можуть бути трагічні наслідки домашнього насильства. Загалом видів класифікації домашнього насильства – це психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насильство. В Івано-Франківську найчастіше стикаються з психологічним та фізичним домашнім насильством, дещо рідше з економічним. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства в будь-якій формі, ви потрібно звернутися до працівників поліції, неважливо, чи це викликом на сто два, або звернутися в територіальний орган поліції та написати заяву, або хоча б повідомити про те, що у вас вдома вчиняється домашнє насильство. Вам нададуть консультацію і далі ви будете знати, як діяти.
Повномасштабне вторгнення Росії вже півтори роки несе загибель, смерть та розпач у наше життя. З нагоди вшанування пам'яті загиблих воїнів у багатьох містах облаштовані алеї слави, білборди та встановлені меморіальні дошки з фотографіями захисників за згодами їх родин, зокрема і в Надвірнянській громаді. Як ставляться мешканці району до такої ініціативи, дивіться далі у сюжеті. Рідні полеглих військових звернулися до міської влади Надвірнянщини із проханням про розміщення фото загиблих на білбордах в межах громади та на околицях міста. Ми з журналістами нашого каналу провели опитування мешканців краю та поцікавились їхніми думками щодо даної теми. Відповіді різняться. Як ви ставитесь до розміщення на білбордах загиблих воїнів?
Ясно, що воно мені болить. Ну, я не можу сказати, що дивишся на них із задоволенням. Це завжди завмирання серця, це біль. Ну, ось, але мені здається, що це треба, тому що, щоб люди не забували і пам'ятали.
Дуже добре, хай світ знає про своїх героїв.
Дякую.
Я з по- з повагою вважаю, що це треба. Так, без різниці, що в місті, що поза містом, бо я не місцевий, я їхав сюди в Надвірну, то е, бачив ці бігборди, Франківську бачив, тут бачив. Я позитивно ставлюся до того. Ми, це є наші герої. І треба просто, попросту кажучи, віддати їм належне.
Ну, якщо це в знак як пошана до їх подвигу, то, звичайно, це, ну, позитивно, це потрібно робити, безумовно.
Так.
Нормально, я вважаю, що якщо е, люди повинні навпаки роз, всюди говорити і на будь-якому м, транспорті про своїх захисників, воїнів, які дуже любили свою Україну і захищали, віддали своє життя за неї.
Ну, як тут ставитися? Зрозуміло, що Ми повинні їх бачити, ми повинні їх пам'ятати про них, про те все, що вони зробили для нас. І я не бачу щось тут якоїсь крамольності в тому, що вони там на бігбордах є.
Думаю, що треба, щоб люди пам'ятали, бо наш, наші люди вже забули, що війна така велика йде. Не з чотирнадцятого року, а з а от це в півтора року. Я думаю, що може ще більше треба би їм нагадувати, що за чий счет ми тут спокійно живемо, скажімо так.
Це вже є в нас біля міської ради, це, біля райради є, та це для чого нам?
Там, де багато е, е, магазинів, е, аптеки, люди снують, знаєте, воно якось затирається, якось. Е, ви знаєте, за межами міста ми розуміємо, але ви самі розумієте, завжди говорили і говорять, якщо їде за межами міста, особливо по трасі, воно відволікає і багато аварій.
То треба конкретно дивитися, бо загиблих воїнів таки треба шанувати. Якщо це відповідає от, стиль, там, і, то це правильно.
Ну, в принципі, можуть бути. Можуть бути, тому що там вони є біля міської ради, біля міської ради рідко хто ходить, там не завжди люди бувають. Ну, а пропагувати, я знаю, чи їх там обов'язково, чи ні.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до розміщення на білбордах загиблих воїнів?
Я ставлюся із розумінням, що треба, треба обов'язково, щоб ми знали, хто вмирає за нас.
Позитивно, позитивно ставлюся.
Та нормально повинні знати наших героїв.
Люди повинні бачити, хто за них від життя віддає.
Позитивно. Ми повинні своїх воїнів вшановувати і знати їхнє обличчя.
Ви знаєте, таке питання, що краще хай будуть наші герої на цих бігбордах, яких ми будемо пам'ятати, бачити, що вони поклали за нас життя своє, героїчно загинули, а ніж буде якась реклама колиби якоїсь чи якогось депутата, який ніяк не може насититися.
Дякую. Як бачимо, відповіді є як позитивні, так і негативні. І в час війни, і після нашої перемоги, коли настане мир, ми маємо віддавати належне тим, хто поклав своє життя за батьківщину. Розмова за кулісами. Журналісти Т Р К «Надвірна» поспілкувалися з військовослужбовцем З С У, депутатом Надвірнянської міської ради Степаном Севериловим. Армієць розповів про недосконалість українського законодавства та як це впливає на оборону країни, а також наповнення місцевих бюджетів, розпорошеність коштів та господарку в громадах.
Закономірно, що законодавство сьогодні далеко не досконале державне, яке не дозволяє органам місцевого самоврядування повноцінно в широкому масштабі допомагати з тими чи іншими питаннями. Є дуже багато обмежень, є дуже багато нюансів закупівель, але вже приємно, що відбулася нещодавно зустріч там за участю президента, і цьому питанню вже приділяє держава увагу, бо дійсно державне законодавство потребує динамічних змін, досить серйозних, і Знімання тих штучних бюрократичних блоків, які не дозволяє, навіть маючи кошти в бюджеті міської ради, тої чи іншої селищної ради, громади, дійсно допомагати військовому так, як їм потрібно допомагати. Але в межах діючого законодавства на сьогоднішній день слід відзначити, що міська рада, як і в принципі більшість громад нашого району, Надвірнянського загалом, вони приймають участь безпосередньо в житті військових, цікавляться проблемами і велику кількість проблем вирішують. Що стосується депутатської діяльності, сьогодні сесія цікава в тому плані, що, ну, слава Богу, що наш бюджет наповнюється, і це так само завдяки е, великим зусиллям, які проведені спільно з керівництвом Івано-Франківського обласного центру комплектування соціальної підтримки, Зіновієм Мирославовичем, окремих депутатів міської ради про те, що бюджет цей може наповнювати за рахунок сплати податків з тих чи інших військових організмів, які зареєстровані на території Надвірнянської міської ради. І на сьогоднішній день це дає можливість і господарювати. Однозначно, думку треба чути тих людей, за чиї кошти це все відбувається. Я рад, що сьогодні сесія дійсно пішла по принципу тому, що треба максимально сьогодні вирішувати питання, які є злободенні для громад. Розпорошення коштів, про що говорив і президент України, говорять на різних рівнях депутати Верховної Ради, це неправильно сьогодні підхід. Сьогодні по максимуму треба вирішувати ті питання, які ми здатні вирішити, враховуючи проблеми із кадровим потенціалом, і деградацію економіки, і взагалі втрати від агресії Російської Федерації в Україні. Дороги дуже важливі. Один з прикладів можу навести, бо нещодавно в Донецькій області дуже злободенний кусок дороги зробили. Теж військові досить часто говорять, для чого. Але з часом оцінюється, що наявність хорошої дороги, воно в тому числі потім полегшує проблеми військових, бо тому що ти транспорт починаєш ремонтувати в десятки разів менше, ніж ти його ремонтуєш. Тому наявність доріг на сьогодні, навіть в зоні бойових дій, і зусиллям тих служб, які там їх роблять, шана їм велика хвала, навіть під час обстрілу, вони в той же час рятують потім життя людей. І я радий, що сьогодні теж, якщо є можливість, сьогодні треба це реалізовувати. Тому що та чи інше квадратний метр бруківки або інше питання, воно це може почекати. Питання укриттів, питання посилення обороноздатності, питання інфраструктурні вирішувати сьогодні треба. І треба вирішувати. І взагалі, ну, я сам особисто прихильник зовсім іншого формату прийняття цих рішень, бо рахую, що має бути прийнята окрема програма кожної каденції, яка вибирається в ту чи іншу раду, якихось вирішення щорічно глобальних питань. Глобальних питань, бо у громад є питання глобальні, є поточні. І тут, відповідно, певна частина бюджету має щороку спрямовувати на вирішення глобальних питань. Чи будівництво школи, чи закриття тої чи іншої дороги за цю п'ятирічку. Бо багато чого робиться, але часто густо воно не складається.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Я бажаю вам мирного неба та всіх благ.